Знімаю через декілька днів. Ми приїхали в Кашкайш по справам і вийшли ось на набережну. Погода, звісно, супер, хоч і прохолодно. Кайф. Зараз 10 ранку. Ну, ми тут вже трошки ходимо. Я пам'ятаю це місце, коли я приїжджала сюди, в Португалію, ще років 8 назад. Я тут теж була саме в цій локації. Кайф. Ми приїхали на машині, вже випили каву в Ашані з круасаном, бо вдома нічого не снідали одразу так, після садочку. Приїхали в соціальну службу, нам треба документи там деякі привезти і дещо там запитати. І вирішили також, якщо ми вже тут зранку, то зайти в СЕФ, де треба оце захист для Лєри отримати, бо в неї до сих пір немає цього документу. Це просто треш. В неї всі соціальні номери є, і податковий, і для медицини все є. Але саме бумажки, що вона під захистом Португалії, немає. І це замкнуте коло. Ми вже багато разів привозили її показувати. Чекайте, чекайте, хтось за годину це отримує, за один день, а ми вже чекаємо оце з вересня. То я навіть не знаю вже, що казати. Читала в чатах, що можна навіть казати, що поліцію будемо викликати, розбиратись. Тому що, ну, реально щось дуже дивне відбувається. Зараз бачу, черга тут велика також. Оце нам сюди. Це СЕФ Кашкайш. Тут багато бразилійців чекають, але вони там окремі питання, в нас взагалі інша черга. Наше питання займає рівно одну хвилину. Клацнути на компі одну кнопочку і відправити на емейл. Ось так. Коротше, ми зайшли в цю СЕФ АІМА, де по Лєрі. Просто в наглу, там велика черга бразилійців, але вони по інших питаннях.
І що? Ну ми просто до цього охоронця, ну ми його вже багато разів бачили. Почали ці питання йому задавати, чому так, всі номери є, і ми нічого не можемо отримати. Я не знаю, типа, це автоматично все робиться, я тут ні до чого, ла-ла-ла, коротше, тому подібне все почалося. Не знаю, зараз ми йдемо в соціальну, будемо розмовляти з інспектором. Да, може нам інспектор допоможе. Ми перший раз будемо цього інспектора бачити, який, типу, як займається саме, ну, нам призначений. Ми його вперше сьогодні побачимо. Задамо ці питання до нього, чому так, тому що ми не можемо рухатись далі без цього документа. Куди б ми не сунулись, потрібен цей документ. Добре, що в неї всі є номери у Лєри, але саме цього захисту в неї нема бумажки, які реально ми отримали реально просто онлайн без всякої якоїсь там проблеми. А для дитини така якась фігня. Ну це пощастило просто так. Да. Тому зараз ідемо. У нас там ще є питання по газу. Нам чомусь газ виставили рахунок на 60 євро більше, і типа це як сервісне щось таке підключення. Але ми наче його вже сплатили. Ну не наче, а сплатили. Може, це щось інше вже. То це там прямо в цій соціальній службі на першому поверсі і газ є. То одразу зараз туди підійдемо. Ми завчасно приїхали. Машину ми зазвичай залишаємо на парковці Ашана, там 2 години безкоштовно, а потім кожна година, здається, 2 євро. Чи 2,50, я вже не пам'ятаю. Так, в Кашкайші вже прибрали всі прикраси новорічні. Вже все, стандартне місто стало. Отак от ідемо. Ну класно, правда? Апельсинчики ростуть. <laughs> Ну, я думаю, що вони не смачні, але сам факт, що це от центр Кашкайшу, де ця карусель. Там, де жодної людини зараз немає, звісно, тому що <laughs> зараз 10 годин, вівторок. Ще й квіти саджають зараз, бо тут були новорічні оці композиції, ялинки від шкіл такі декоративні, з різних поробок. А зараз квіти саджають вже. Якраз, правда, час? Сьогодні 14 січня. Ідеальний час для висадки квітів. <laughs> Якщо так подумати. Сонечко. Ну, вночі сьогодні було 6 градусів, до речі. Зараз тут тепліше набагато, але вночі було холодно. Ми вже повернулися з Кашкайшу і зайшли по дорозі ще й в Ашан ще раз повернулись. І взяли кутю. Така банка коштує десь біля 7 євро. Тут 900 грам десь я бачила, а 850 грам. Ну, я вирішила не шукати вже пшеницю, бо я так передивилась, нема, не знаю де, може десь є, але в мене немає так прям часу, щоб це видивлятися. То взяла отаку банку. Вона польська, отака банка. Ну, гречку, звісно, взяли 900 грам по 3,89.
Там огірки взяли, ковбасу взяли на олів'є, щоб зробити. Ось, і я купила собі ще каплі вушні, як типу, при отиті, бо в мене типу, болить трохи вухо. Вже менше, але болить. Отакі каплі, я в інтернеті їх дивилася, не знала, де вони саме продаються, але були в аптеці, там, де при Ашані також були. Оце майже 10 євро коштує. Вони натуральні, звісно, там, типу, воно без рецепту продається. Написано, як можна на щоденній основі також приймати, там чи після купання, в басейні і тому подібне. Ось, ну, в моєму випадку це буде як при закладеності вуха, бо в мене закладене вухо. І є, типа, як нежить, він такий, знаєте, типа, як там десь все сконцентровано в голові в мене сильно. Я навіть збиралась до лікарні їхати, щоб мені, типа, антибіотик виписали, але оця сильна біль вушна, вона пройшла, ну, типа, за ніч, за добу. То купила оці краплі собі. Ну, подивимось. Привіт ще раз всім. Знімаю на наступний день, бо вчора якось вже не знімала нічого. Ось, вчора все, що ми робили в соціальній службі, не знаю, чи має воно успіх чи ні, тому що ми познайомилися з інспектором, розказали про нашу ситуацію з документами з приводу малої, що ми ніяк не можемо отримати їх, що вже б'ємося про це дуже багато часу, і дзвонимо, і пишемо, і ходимо, і ну нічого. Сказали, що навіть поліції вже їм погрожували, типа, ну це може неправильно, але я не знаю, який вихід. Ну, це реальна проблема. Без цього документу Лєра не може поїхати в Україну, тому що це саме той документ, який дає право на знаходження в Португалії офіційно, а в неї його немає. Тобто, якщо по паспорту дивитися її закордонному, то це означає, що вона типа нарушила умови знаходження за кордоном і не може знаходитись тут офіційно. Тому отака ситуація. Так, я дійшла до свого місця, де я буду пити каву, це в Пінкадосі, мабуть, чи круасанчик з'їм зранку. До речі, про Пінкадос. Пам'ятаєте, да, що ми отримали купон на 20 євро знижку. Це вперше, що в нас так вийшло зробити, тому що то у нас додаток взагалі неможливо було скачати. Потім я скачала, цієї пропозиції не бачила, хоча чула про неї, мені підписниця написала про це. І я думаю, як це зробити? Ну, в нас це вийшло, ми отримали знижку, 2 купони на знижку 20 євро на наступну покупку. Тобто все, що ми купили, мінусується. Наприклад, ми купили на 25 євро, то ми заплатили 5 євро за цю покупку. 20 євро було в нас знижки. Це було просто вау.
Головне цей додаток сканувати завжди, <laughs> тому що без нього нічого не вийде, звісно ж. Ось, і другий в нас купон був на знижку на бензин. А ми ще думали, може, типа, це чи одна знижка, чи друга, типа, ну, не дві разом. І, звісно ж, ми поїхали в той самий день на ту саму заправку, коли там у нас вже термін дії закінчувався цього купону. І теж ми вирішили заправитись, ну, типа, як на 30 євро. А ми заправились, і так, звісно, вийшло, що мінус 20 євро знижка на бензин у нас. Тобто ми заплатили замість 30 євро, заплатили 10 євро. Ми взагалі такі: вау! <laughs> Ну, типа, що це реально працює. <laughs> А тут хтось тачку привіз. Ну, біля магазину стою. Да, тому реально це працює. Я все чекала, ну, що буде знову ця акція. Але дивлюсь, в додатку нічого немає. Тобто я зрозуміла, що воно якось періодично вискакує, можливо, чи я не знаю як, поки що такої акції немає. Там якась новенька в них з'явилась, типу, при покупці на якусь суму. Класний звук, правда? <laughs> Да, що при покупці на якусь суму, то типу, тобі йде на рахунок як по 2 євро. Ну, поки я нічого цього не бачу, не розумію, як це працює, тому будемо чекати. Да, а так взагалі Пінкадос це рулить. <laughs> Я реально скуповую все в Пінкадосі. Мені він найбільше всього заходить. Це не виходячи зі знижок, це найбільш для мене комфортний магазин в плані, що він не дуже великий, який біля нас, і ти там не ходиш, не блукаєш кілометрами. Ну, це моя думка, звісно ж. Ну і ціна там також адекватна, вона трошки нижча, ніж в усіх інших магазинах. Хтось мені навіть казав, що це саме дешевий магазин тут. Можливо, можливо, нічого не маю проти, мене все влаштовує. Все, піду на каву сюди, в Пінкадос. Це такий невеликий Пінкадос. Всім гарного дня. До речі, да, про наші захворювання, що в мене, що в Лєри на постійній основі щось. Ну, по-перше, я думаю, що це і адаптація, акліматизація. Плюс ми жили в лісі, там ніяких таких мікробів не було, ми майже там ні з ким не контактували, мінімально. А тут це просто постійний контакт з людьми, постійні оці автобуси, переїзди, садочок дитячий, багато людей, плюс бразилійці, інші національності, і тут багато. Тому це, я думаю, що, ну, норма, мабуть, норма. Звісно, що ніхто не хоче хворіти, але це треба адаптуватися до цивілізації, до цього життя. Тому я не бачу в цьому, ну, це, звісно, дуже сумно, що так відбувається, але що поробиш, треба це витримати. Тому отак от.
Так, це я в Пінкадосі. І ось зараз полуниця, вона, до речі, солодка. Ми вже купляли. Її багато тут зараз вибору. Пів кіло коштує 4 євро. Ну, а так взагалі 5. До цього я казала, що була дуже кисла, але нам попадалась кисла. А оця, от, ну, якщо це саме ця, то вона була солодка. Її багато тут, і реально вона дуже солоденька. Хоч вона на вигляд така, типа, і зелена, ну, може, вона хімікатна, я не знаю, якщо чесно. Мала з задоволенням їсть, ми також доїдаємо після неї. <laughs> Отак от. Ну, тут ще на вітрині виноград. Також 500, 400 грам 2,29 коштує. Тут поруч хліб нам нарізають. Так, ну і оце мої улюблені круасанчики. 85. Ось вони. Ну, я не знаю, може так візьму, чи може там, де каву. Мабуть, так буде краще. В нас вечір-вечір вже, десь біля 7-ї. Готуємо вечерю. У Лєри смачненьке щось. Що в тебе смачненьке, Лєра? Палички кукурузні та цей какі фрукт, шарон. Яблуко, ну це ще залишилось. А я готую олів'є.
У меня нет яблока.
Купили все. Там є яблучко ще. Оце, бачите, Лєра їсть яблука. Ну, вона їх їсть, але отак от залишає. І кожен раз треба новеньке.
Смотрите.
Да, Лєра, ми знаємо, що ти там їсиш. Ой-ой-ой, як смачно в тебе, смакота. Да, і хмаринка. Так, добре, Лєра вже.
Смотрите.
Це у нас горошок вже. Ковбаса в нас в цьому в Ашані куплена. Докторська молочна. 5 євро за півкіло. Це я вже все ріжу. Оце полуничку, до речі, також, то, що я хотіла, ми купили в Пінкадосі. Так, і ось все вариться в нас тут на олів'єшку. Картопля, морква, яйця. І ще в нас тут вже приготовлене, ну це типу як полуфабрикат нагетси, курячі нагетси. А огірочки зараз покажу, які в нас будуть. Також з Ашана куплені. Так, оці огірочки. Ось, теж з Ашану. Оце, до речі, той препарат, який приймає Лера від її запалення вушка, антибіотик. Ось він у нас в холодильничку тут стоїть.
Я сейчас хорошо сделаю, хорошо?
Добре, Лера, добре. Роби, що ти там робиш.
И еще
Що там таке?
Ой, ти переклацала щось? Я зараз тобі поверну мультик. Вона мультик так дивиться, наклацала вже на компі. Свічку не запалила, бо тут Лєрка сидить, боюсь, щоб вона з нею нічого не зробила. Так. Будемо робити олів'єшечку.
Как, мам? Я...
Ну що, Лєра, допомагаєш? Лєра?
Да.
Да? Яйце мені чистиш?
Сейчас, подожди, я фартук надену.
<laughs> В неї фартух є, точно. Ну, процес рухається. Там ще картопля і морква вариться. Я вже трошки майонезу насипала сюди. Одна банка була, і це друга вже баночка.
Вот здесь надеть. Сейчас.
Давай. Я думаю, що ти сама можеш надягнути. Давай, одягай. Я допоможу тобі зараз, не хвилюйся.
Нет, нет.
Давай. Почекай, ну що ти робиш? Все ясно. Питає мене, чому я не в фартусі.
У меня единорог фартук.
Да? Да, я знаю.
Это кто?
Тобі папа його подарував, да?
О, папа, мой любимый.
Да. Да.
Папа, папа, к тебе приходит папа. Папа, папа, и пожелаю счастья.
Да, з такою помічницею я дуже швидко все зроблю. Розумієте. <laughs> Да, Ліра?
Да.
Ти любиш яйця чистити?
Да.
Да? Ну, ти взагалі їх не так багато разів і чистила.
Я, ой, и.
Да, я бачу. Ти ще одне хочеш? Ну, давай я тобі дістану зараз. Ти ще начебто й то не дочистила.
Я буду чистить.
Тримай.
Ой.
Ой, ідеально, все ідеально. Да.
Стукайся.
Стук, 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 стук. Добре, будемо продовжувати. <laughs> Ну, ще трошки нам.
О, оно сломается сейчас.
Ну, звісно, воно зламається. Ти ж його чистиш? Яйце і треба так чистити. Да? Головне, сукню Ельзи одягнути було з істерикою. Бо я надягнула їй інше плаття, але то було не то. Не то. І черевички одягнути. Ті, які гарні.
Цыпленок там вылазит.
Да.
Там цыпленок.
Цыпленок? Де цыпленок?
Да.
Цип, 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 цип.
Вот. Там.
А, там ципа є. Ага. Все ясно. Молодець. Супер, супер. Все? Чи мені допомагати тобі?
Ну,
Помагати?
помогать.
Добре, допоможу.
Еще помогать.
Ну, добре, помий. <laughs> Так, зараз Лера, обережно з ножем.
Нет.
Ні, давай я допоможу тобі спочатку. Не трогай, ні.
Нет. Я буду.
Дай я розріжу отак, а ти далі вже як хочеш. Опа.
Завтра болтать.
Да, давай.
<laughs> Всі переживають зараз за тебе, Лєра. Так, треба дуже обережно. Вона вже пробувала ножом різати, це не перший раз. Не хвилюйтесь. Вона вже це робила. Так, Лєрочка, обережно. Що пальчики твої, пам'ятаєш? Твої пальчики маленькі.
Ой, желток залезет.
Да. Жовток лізе, да. Все, все, молодець. Добре, я зараз допомагати буду. Ти супер, супер, супер.
Не, не надо помогать.
Молодчинка. Ага, зараз його розковиряють. Ну, теж варіант. <laughs> Мастер-шеф.
Оп.
<laughs>
Оп.
Лера, подожди секунду.
Тут вже багато допомоги прийшло. Лєра вже все складає. І тато допомагає їй. Лєра, ну як тобі сподобалось?
Да.
Ти шеф-повар?
Да.
Ти нам готуєш вечерю?
Да.
Ага.
Вы любите? Да?
Дуже.
Дуже любимо Лєрчик.
Знаю.
Ну, яка господиня? Я не можу. Ну все, супер-пупер вийшло. Да, Лєрчик?
Ой.
<laughs> Супер-пупер вийшло?
У меня руки грязные.
Давай помиємо. Зараз тобі папа помиє, добре? Тільки там Ні, там мити не треба, каструльку приберіть.
Там это.
<laughs> Ну все, зараз папа тобі помиє все. Ну все. Ти красотка маленька? Красотка.
Да, я еще хочу сделать.
Ні, вже все, ми вже все зробили, Лєра.
Я хочу.